Шановна Валерія Олексіївна, ви сказали, що у вас тісні зв'язки з Міжнародним валютним фондом. Я хотіла б знати, наскільки вони тісні з українцями, з громадянами України. Коли буде відмінена заборона на видачу е, депозитних вкладів у банках України? І це б сприяло вірі людей, довірі до банківської системи. Тому що сьогодні люди бояться нести гроші в банки, бо бояться, що ви їх не віддасте тоді, коли вони їм нагально потрібні. Про це люди говорять на зустрічах, на прийомах. Сьогодні треба лікуватись, а кошти забрати не можуть. От коли люди будуть чітко знати позицію Банку Національного по захисту інтересів українця-вкладника? Дякую.
Погоджуюсь з вами на сто відсотків, тому що ніякі адміністративні заходи Національного банку не можуть бути у довгостроковій перспективі. Тому перш за все нам треба внести зміни до Цивільного кодексу, тому що депозит на строк – це означає на строк, а не на будь-яку дату його можна розірвати. Тому коли наш парламент, наша Верховна Рада нам допоможуть, ніяких адміністративних заходів ми робити ніколи не будемо.